Цей різдвяний калач «Зірка» по-особливому смачний, запашний і дуже красивий, а готується легко і просто. Готуємо. Беремо молоко, цукор, дріжджі, борошно, все ретельно перемішуємо та залишаємо на тридцять хвилин відпочити. Це у нас опара. Далі готуємо начинку. У мене вона макова і дуже смачна. Молоко ставимо на вогонь, додаємо готову суху макову начинку, доводимо до кипіння, додаємо вершкове масло і начинка готова. Нехай охолоджується. Готова і опара. Додаємо залишок цукру, ванільний цукор, яйця, перемішуємо все та додаємо до просіяного борошна. Знов все перемішуємо, тепер додаємо сіль, ще раз все перемішуємо і починаємо додавати частинами вершкове масло м'яке та замішувати тісто. Довго, з любов'ю, воно це любить, коли з ним працюють довго та з любов'ю. Ось так. Тісто виходить надзвичайно м'яким, ніжним. Перекладаємо у миску, залишаємо відпочити на півтори-дві години. Тісто гарно підійшло, ділимо на три рівні частини по триста шістдесят грам. Розкачуємо ось такий круглий пласт. Викладаємо начинку багато, щедро, буде смачно. Накриваємо другим пластом тіста, знову начинка і накриваємо останнім третім пластом тіста та защіпуємо края. В центр ставимо чашку, ділимо на шістнадцять рівних частин і будемо формувати калач. Це дуже легко, ви теж впораєтесь. Беремо дві частини, скручуємо всередину, це можна робити тричі, як я зараз показую, защіпуємо края, або ж двічі. Раз, два, защіпуємо края. І калач готовий, дуже гарний. Змащуємо жовтком, випікаємо, дістаємо та смакуємо. Тож пропоную і вам зробити вашу зиму особливою та незвичною SHUBA та Сільпо. Готуйте десерти до чаю з продуктами власної марки Сільпо, вигравайте смачні бокси та сертифікати, а детальні умови знайдете в описі під відео.